Так, добрий день, шановні колеги. Сьогодні розпочнемо запис такої гри, як Eve online. Е, літаю я на фрегаті, який називається Astero. Будемо сьогодні сканувати датки та Relic. Пізніше, може пізніше, можливо, в наступних відео покажу фіт цього корабля. А сьогодні подивимося, що ми сьогодні наскануємо. Пригадаємо, сьогодні у нас є десяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. І давайте прокладемо маршрут. Так, сканую я в регіоні Стейн, де пірати є Санча. Тут досить багато появляється, попадається реліків, яких можна полутати від п'ятдесяти і більше мільйонів з одного контейнера. І тому це досить цікавий регіон. Правда, сканерщиків теж тут досить багато. Давайте налаштуємося. Отже, давайте проклали маршрут. Давайте по маршруту. Правда, будемо літати не зразу до воріт, а будемо літати, варпати на якісь структури, які є біля воріт, для того, щоб нас не зловили зразу в буб, в бубль, для того, щоб нас не могли зловити <clears throat> всякі сабри і тому подібні кораблі. Це в мене є другий персонаж. Перший персонаж основний, він задіяний поки що трошки в іншому місці. А другим персонажем інколи він просто прокачаний чисто під скан. Під скан. Можна за ким ми варпаємо, можна, в принципі, подивитись. Маємо, ну, такі чисто на скан самі дешеві імплантанти, щоб просто у нас е, сила пропуск була більше, ніж сто десять, щоб ми могли сканити, в принципі, навіть датки і Relic п'ятого рівня. Е, правда, бачимо, тут все щось висканено, досить цікаво, що все висканено. Так, давайте летимо в наступну систему. Тобто повертаємося. А бачимо, що у мене тут є мікро Warp Drive, який дає швидкість дві з половиною тисячі для того, щоб швидше перелітати від одного контейнера до іншого. Маємо пробки. Сила пробок сто п'ятнадцять одиниць разом з імплантантом і повністю прокачаними скілами на пробки. Маємо Рібку, яка нас буде броню під, підживляти, підкидати. Це потрібно для того, коли ми ламаємо великий е- тайнік, спящик, по-російськи називається, великий сховок, спящик, нехай так буде якось. Маємо каргосканер, щоб лишні датки і реліки, і лишні контейнери не сканувати. Маємо два іннер-стабілізатори і маємо чемоданчик, який нам допомагає виживати. Ясно, що маємо клоаку і Relic і Data аналізер другого рівня. Так, бачимо, що у нас тут є дві аномалії. Ну, давайте подивимося, що це за аномалії. І попробуємо їх відсканувати. Бачимо, що у нас в локалі теж є хтось з нами в цій системі. О, в принципі, це не дуже добре, що з нами хтось є. Буде, можливо, нас міша-, нам мішати, можливо, схоче нас зловити і знищити, а можливо, просто займається своїми справами. Статус безпечності п'ять, можливо, він дійсно займається, надіємося, що він займається своїми справами. Проте персонаж прокачаний. Можливо, що і ні. Можливо, що він десь тут нас вичікує. Ну, але, в принципі, подивимося, що в нас тут є. Скануємо першу аномальку. Давайте скануємо першу аномальку. Трішки потрішки вискановуємо. Система така відносно спокійна. Ця. Я тут сканую вже не вперше. Побачимо, що тут є в нас датка третього рівня. Датка третього рівня, це вже добре. Можемо спробувати зараз її відсканувати і полетіти для того, щоб подивитися, що є в контейнері. Так, для того, щоб подивитися, що є в контейнері. В контейнерах, вірніше, там їх буде шість штук. У датці третього рівня. Так, і давайте перевіримо, що там є. Так, розрушений научний аванпост Санша. Так. І пам'ятаємо, що тут хтось може нас під, підчікувати. Так, налаштуємося. Налаштуємо нашу панельку, чисто під того, щоб бачити ворогів. Так, і бачимо, що тут ніхто не рухав нашої датки. Добре, це добре. Давайте виходимо з клоаки. Періодично тиснемо під скан на букву В, щоб бачити, якщо хтось появиться. І давайте перевіримо, що ж тут у нас цікавого може бути. Отже, сто дев'яносто дев'ять тисяч це нам не цікаво. Мільйон вісімсот не цікаво.
Так, три мільйони не цікаво. п'ятнадцять мільйонів це цікаво. Це будемо ламати. Запам'ятаємо, він п'ятий є. два мільйони. Давайте зламаємо ось оцей. Давайте, тобто, включаємо форсаж. Підлітаємо на два кілометри. І так, ще ближче, ближче, ближче. На два кілометри. Так. І давайте що? Давайте близько вже. Так, пам'ятаємо про підскан. І давайте швидко ламаємо, бо можуть нас тут зловити. Оцей один. Так, добре, ламаємо швидко. Я нікого на підскані нема. Швидко забираємо лут. Забираємо все. І давайте летимо до оцієї, до якої ми ще, ще не перевірили, що то ніби, оскільки вона була саме-саме далі знаходилася. Включаємо мікроварпдрайв, зараз досить швидко до неї доберемося. І подивимось, подивимось, чи щось тут у нас є цікаве. Так, мікроварпдрайв поки що можна відключити. Скануємо, перевіряємо. два мільйони, два мільйони. два мільйони нам не цікаво. Так, випускаємо пробки і летимо звідси. Звідси летимо. <clears throat> Тут нам ризикувати більше нема чого. І пропускаємо, ігноруємо цей результат. І давайте перевіримо, що ж тут у нас є. Що ж у нас є. Що ж у нас є за аномалія ось тут. Давайте подивимося, що в мене є в карго. В карго бачимо, що я маю тільки два набори пробок на запасних на всяк випадок на приблизно на шість з половиною мільйонів. І бачимо, що ми десь на п'ятнадцять. Так, бачимо близько досить Astero, яка теж, напевно, буде, буде сканувати, щось шукати. Це, типу, наші конкуренти. І, можливо, що вона хоче нас і зловити. Надію, що вона швидко буде сканувати цей додаток, що я вже сканував. Так, подивимося. Так, п'ятого рівня теж він, теж цікаво, він з однієї, воно не з однієї корпорації. Ага, щось мені не дуже хочеться залишатися в цій системі, якщо чесно. Вони з одної корпорації. Ем, ну, давайте просто поглянемо, що там є.
Так, розрушений монумент Санша. Включаємо пінскан, бачимо, що все ж таки він сканує наступну аномальку. А можливо, можливо. Так, сканує. Ага, і тут є Raven Navi. Raven Navi. Угу. Ну, що сказати. Давайте спробуємо швидко підлетіти, подивитись, що там є. Якщо щось є цікаве, то швидко лутанути. Якщо ж нема, то будемо звідси тікати. Так, швидко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, останній, так, давайте так. І два мільйончики, не цікаво. Три не цікаво. То взагалі не цікаво. Не цікаво. До мільйона тут взагалі нема що бути. Швидше за все, що ми зараз звідси будемо летіти. Так, дійсно, Астерка вже тут. Ми не будемо їй мішати. Тут, в принципі, нічого цікавого для нас нема. Астерка могла нас спробувати, в принципі, зловити, могла просто сканувати собі по своїх справах, летіти так само, як і ми. Добре. Думаю, що вона все ж таки хотіла нас зловити, бо досить швидко вона тут нас знайшла і знала сканувати, який, який Relic сканувати. Добре, ми тоді летимо по нашому маршруту. В принципі, вже заробили п'ятнадцять мільйонів, це вже є добре. Ага, а бачимо, що там ще був появився Бузард. Бузард. Ну. Так, добре. Летимо. Бачимо, що вони сканують наступний Relic, який я вже, в принципі, відсканував і все цінне забрав з нього. А ми летимо в наступну систему. Ми цю систему, яку ми зараз летимо, ми зразу її скіпнемо, зразу її пропустимо, оскільки там завжди багато є людей, які хочуть таких, як я, астерик зловити. О, ну так, як я і думав. І тут, в принципі, я ніколи не залишаюсь, я її, в принципі, завжди пропускаю. Так. І ми летимо. Летимо. <clears throat> Так, летимо в наступну систему. Система теж, наступні дві системи теж відносно спокійні мали б бути, по ідеї. Так, тут Баргест, причому він тут близько, треба швидко звідси йти, щоб він часом Часом нас якоюсь бомбою чи чимось не підірвав тут. Бомбочкою своєю масовою. Так, а хто цікаво другий? Так, а другий хтось так. Давайте подивимося. Тут аналогічно з тої самої корпорації вони є. Двоє з десь тої. Ясно, тут це нам не цікавить. Е, червоточини я не дивлюсь, червоточини, нема сенсу. Заробітку там теж не дуже багато можна насканити. За той час краще десь тут політати. Краще десь тут політати. Ага, і інші вони тут мають ще якийсь транспортний корабель. Тобто тут, тут ці двоє займаються своїми справами. Так, давайте заглянемо в наступну системку. Глянемо в наступну системку. Так. Ну, і ще вчора я за тиждень, ну, десь за, а й не за тиждень, за чотири дня вивозив лут, який був насканений в цьому секторі, приблизно один мільярд ісок. І треба подивитись, чи, бо я зробив контракт на вивезення, там об'єм невеликий було до ста метрів кубічних. І цікаво, чи мені ці іски в Джиту вивезли, чи ні. Давайте я гляну. Е, так, десь це є фінанси, контракти, мої контракти. Ага, бачимо, що контракт був виконаний. Це добре. Так, а тут написало, що контракт виконаний. Я не пам'ятаю, пише, не пише. Тут нічого не писало. Можливо, він ще, ще в дорозі, цей контракт. Добре. Е, подивимося, подивимося в Джіті, що у нас є. Є дійсно контракт виконаний, є всі рецепти, все, що мало доїхати, успішно доїхало. Добре. Це вже є плюс. Плюс один мільярд до кишеньки. Так, а ми поки що скануємо, скануємо, скануємо. Давайте так, що це те мої, напевно, пробочки почало показувати. Тут у нас є датка третього рівня. Цікавить нас датки тільки четвертого і п'ятого рівня. І то тільки ті, що сліперські, бо в них щось може бути цінне. Давайте подивимось, хто є в центрі, які кораблики.
М-м, так, яка тут є... Тут інші, інші, інші дві корпорації, представники інших корпорацій. Думаю, що вони тут в Союзі. Так, давайте, що у нас на підскані? На підскані різних кучу структур є. Кораблів не видно. Тобто тут, можливо, хтось десь чекає, хтось сидить в стелсі, в клоаці. А можливо, вони займаються своїми справами. І, в принципі, тут нічого немає, бо тут нічого цінного поки що нема, в принципі. Так, давайте скануємо. Дивимось нашу, нашу, так, незалежність. До речі, незалежність можна зберегти. Я нашою оцією астеркою її проходив, але там треба тоді трошки перефітитись. Це поки що, це не сьогодні, не сьогодні, сьогодні на це нема часу, якось іншим разом попробуємо пройти, покажу, як проходити астеркою незалежності. Там перша кімната пропускається. І довго, десь хвилин п'ятнадцять чи двадцять, але вбиваються три бетлкрузери, крузери, і потім основний цей бетлкрузер, з якого і падає якийсь лут, який закриває аномалію незалежності. Так, на підсканні все чисто. Давайте ми тоді скачемо в попередню систему і подивимось, куди нас... Нам ще би перевірити оці дві, оці дві системи. Можливо, щось цікаве знайдемо. Можливо, щось цікаве знайдемо. Хоча, судячи з того, що маю зараз на сканенні, я думаю, що тут нічого цікавого сьогодні не буде. Перед нами вже все висканено. Давно так, Баргест, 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 варп глушителі, тобто він ПВПшний, так, фракційний корабель. Ага. Ну, так собі. Нам він не страшний, тому що він нас зловити поки що зараз не зможе. Ми собі переходимо в наступну систему. Давайте переходимо в наступну систему. І будемо надіятися, що все ж таки щось ми ще зможемо насканити. Насканити. Так, цю систему, як я говорив, я завжди пропускаю.
Так, летимо сюди. На місяць, на якийсь, на будь-який місяць, в принципі, на який подобається, рандомно. Головне, щоб не по прямій, бо деколи виставляють оці бублі, в які можна потрапити і в яких сидить хтось в засаді. Ну і, звичайно, хоче нас зловити. Так, тут все чисто, кораблів нема, бублів нема. Скачемо. Скачемо наступну системку. Скачемо в наступну систему. Так, маскировки, бачимо, виключилися. Ми підлетіли до воріт. Так. Проходимо ворота. Гра для... Так, це сканерчика, як бачите, така цікава, фактично нічого не бачимо. Кучу різних закладок, табличок. Давайте включимо відео, за ким перелітаємо, щоб було цікавіше. От, летимо. Бачите, спеціально зроблена мітка. Десь збоку ми поки летимо на цю мітку. Летимо на цю мітку для того, щоб просто подивитись, чи все вільно біля воріт, чи нема бубля, чи немає якоїсь засади, все вільно. Можемо скочити, стрибнути в наступну систему. Стрибаємо в наступну тоді систему. Ну, і давайте зразу так підготуємось. Подивимось, чи будуть якісь аномалії. Тут взагалі все чисто, нікого в- Ні, хтось є, хтось є. Так, давайте ми стрибнемо десь от сюди. От сюди, випустимо ці стелсі. Пам'ятаємо, що ми завжди мусимо бути в стелсі. Пересуваємося в стелсі. Якась перевага цього всього кораблика, що він досить швидко пересувається в стелсі. І доки нас того стелсу не виб'ють, нам нічого не страшне. Ніхто нам не є страшний. Так, дрон долетіли, бачимо тут бойовий, бойовий район. Бойовий район нас не цікавить. Так, не то я. Так, бойовий район нас не цікавить. Ага, ну тут взагалі стало спокійно. Так, давайте подивимось, що є ось тут. Що є в цій аномалії.
Подивимося, що є в цій аномалії. Скануємо. Скануємо. Так, прихований поки що сигнал. Не знаю, не знаємо, що, не знаємо. А то, що в мене в фракційних, бачите, в фракційних війнах задіяний мій пілот, це не було часу вийти. Колись літав, трошки пробував, щось не дуже цікавий, заробіток такий собі. На скануванні можна більше, в цьому, саме в цьому секторі заробити в стейні. Так, добре, летимо на монумент розрушений, розрушений монумент Санша. Давайте зразу, оскільки нікого нема, стелс поки виключимо, щоб швидше брати цілі. А то після стелсу, стелсу пару секунд затримки. Давайте зразу включаємо нашу закладочку. Ага, бачимо, що тут навіть ніхто не рухав, ніхто не рухав наші Relic. Археологічні, археологічні контейнери. Може, так краще їх називати. Так, і давайте швидко їх будемо відскановувати, щоб ніхто не прилетів. Так, сто сорок дев'ять тисяч. Це взагалі не цікаво. дванадцять мільйонів. дванадцять мільйонів це вже цікаво. Давайте ми до нього і наблизимося. дванадцять мільйонів. Ну, я все, що більше, ніж п'ять мільйонів стараюсь, стараюсь е, брати. Так, так, двісті тисяч не цікаво. Мільйон триста не цікаво. Просто, можливо, тут буде дещо жирніше, можливо, десь на п'ятдесят, шістдесят, сімдесят мільйонів якісь, якусь датку. Нема. Тобто нам та, оця одна цікава, і давайте ми її і ламаємо. дванадцять мільйонів теж за пару секунд. За пару секунд. Так, є. А, бачимо сусіди. Не сусіди, а... Так, дванадцять мільйонів забираємо собі. Забираємо, тут нічого цікавого, більше для нас немає. І давайте летимо в наступну систему. Ну, ясно, що наші хороші сусіди, які тут поряд літають, будуть не дуже задоволені, що я тут беру тільки по одному контейнеру, ламаю, інші залишаю, бо їм теж треба відскановувати, дехто потім це знаходить і нервується, ну, але таке життя в нулях. В нулях кожен робить, що хоче. Колись я сканував, ламав всі контейнери підряд, але це, як показує практика, займає дуже багато часу і вигідніше просто подивитися, в яких контейнерах є щось більш-менш цінне, і їх зламати, а інші контейнери просто залишити.
І давайте бачимо, в моєму маршруті це є остання система. І відскануємо, і думаю, що на цьому ми відео сьогоднішнє завершимо. Далі я не вилітаю поза ці системи, бо там дуже багато народу літає і сканує їх, і, в принципі, там щось зловити, це теж потрібно потратити трохи часу, багато часу. І такий день, як неділя, так як сьогодні, там дуже багато конкурентів. Якісь інші дні можна політати, коли менше народу бавиться. А от в неділю, в суботу, в п'ятницю досить цікаво можна політати, тому що в п'ятницю, знаєте, і в суботу в корпорації збирають своїх людей на різні війни, і тут трошки вільніше можна дихнути, менше людей, які сканять, літає. А в неділю то вже фактично все цікавий, весь цікавий контент корпорації завершують, і кожен займається своїми справами, людей багато, часу мають ще в неділю побавитись, і дуже багато сканерщиків літає один поперед другого і не дають добре посканувати. Так, знову ж таки бачимо, що ці летять, так, бойовий район нас не цікавить. Давайте наступний, наступний. Наступний невідомий сигнал, останній на сьогодні. І, в принципі, я не знаю, так, ці два щось перевозять. Ну, нехай собі і перевозять. Правилер, правилер, що він тут має цікавого? Маскування має. А цей другий, та девіатор, а правилер. А, він якраз і має швидкість. Ну, нехай вони займають. О, тут супер. Тут ми щось, щось ми можемо собі знайти. Можливо, давайте скануємо. Давайте підлетимо трошки ближче. На орбіту планети. Так, що це за кораблик цікавий? Так, хто це? Хто це? Що це? Так, то він теж місцевий, до речі. Так, бачимо, що ми тут насканували. Першого рівня. Е, першого рівня датку. Давайте, може, секунду почекаємо. Може, цей корабель полетить, цей пілот. Де щось, щось. Так. Хеліус. Хеліус, Хеліус. Ну, Хеліус, думаю, що нам не страшний. Давайте летимо. Він ще закид насканує. Так, він ще закид насканує, то ми вже. Ми вже. Давайте покажемо, що моя стерка, можливо, він сам зникне. Але, можливо, це такий Хеліус.
Такий Хеліос, що зараз нас просто зловить, а хтось йому тут поможе, підлетить. І допоможе йому нас добити. Теж такі варіанти можливі, оскільки в мене тут не ПВПшний кораблик. Так. І щось цікаве, де той Хеліос подівся. Що там щось мені це не дуже подобається. Ну нічого, ми зараз подивимося, чи є сенс ризикувати. п'ятсот дев'яносто, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять тисяч не цікаво. F не цікаво. Так, ми стоїмо на місці. Не цікаво. тринадцять мільйонів. Це цікаво. Полетіли до тринадцяти мільйонів. І останній. Не цікаво. Отже, цікавий тільки нас оцей контейнер. Так, давайте ми до нього долетимо. Швидко ламаємо. Швидко ламаємо. Так, щось тут їх побільшало, цих нехороших сусідів. Так, швидко зламали. Так, все вільно, можемо швидко забирати все і летимо звідси подальше. Тут для нас більше робити нічого. Ризикувати ми не будемо. Отже, що, який у нас підсумок сьогодні? Підсумок сьогодні, що ми фактично насканували на на, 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 на сорок мільйонів. сорок, майже сорок один мільйон. Ну, як на день, день в день не виходить, можна насканувати сорок мільйонів, можна сто сорок, можна і двісті сорок, як повезе. Отже, дякую тим, хто переглянув це відео. До наступних зустрічей. До побачення.